Тут буде один гайд е, по поводу Blox Fruits, як там е, знайти, де знаходиться ще продавець аури е, разноцветний. А постійно буде у мене баги. Насолоджуйтесь багами. Всем здравствуйте. Вот що я знайшов. Те, що показується в російському ютубі, то, що спавниться тільки в чотирьох містах, вже бачу, що в п'яти. І можливо це на кожному острові спавниться. Но це не точно. Ладно. Якщо захочете ауру купити цвітну, то сюди теж заглядуйте. Всім привіт! Дивіться, що ми зробили з моїм другом Русиком. <laughs> Это, это баг с фалконом. Если фалкон берешь и цешку прожимаешь, то можно так перемещаться чуть-чуть <laughs> по берегу. Ну, короче, это бонус к моему YouTube каналу. Шикарно. Ладно. Всем пока. Користуйтесь багом, поки не пофіксили. <laughs>
Офигенно. Горлышко в бутылке поставим. Да, это было круто. Офигенно.
Как дрожит череп. Череп. Я думал, это человек. Это череп.
Всем здорово, це баг в Роблоксі. Хе, знову. Е, у меня такой баг. Е, Скелі не відображається, і за цього вот, я ходжу по поверхності. Вообще скелі не відображаються. Тут повинна була скеля бути. Угу. Немає. І ще показує, що тут скелі є. Екраном. Прикол. Коротше, знайшов такий баг, е, якщо хочете, можете провірити. Можливо, це і за сервера м, спеціального. Е, у мене сервер е, оцей. Я ще. О, Я, якщо що, зробив десять ікс, щоб не говорити так довго, тому що це нудно і не цікаво. Я хотів сказати, що цей сервер е, залишу в описі. Не міг вспомнити, зараз вспомнив. Просто.